У нас <clears throat> тема нашего сегодня семинара – это обсуждение медицинской реформы. Я хочу представить представителей организации, немецкой организации GIZ, которые проявили инициативу, разработали стратегию, сегодня презентуют ее. Стратегию развития медицинского нашего госпитального округа. Вы знаете, в двух словах хочу, я смотрел аналитику и очень остался доволен, потому что Токмак по всем позициям вышел на первое место. И не зря мы добиваемся и перевода центра госпитального округа в Токмак. Сегодня есть уже позитивные подвижки, утвержден наш медицинский центр как капитальный коммунальный заклад <clears throat> интенсивной медицины терапии. Поэтому, ну, это первая как бы позитивная такая информация. И мы сейчас все-таки плотно работаем над тем, чтобы центр все-таки был в Токмаке, поскольку даже вот вчера обсуждали эту тему. Вы помните те старые времена, когда, ну, наш госпитальный центр, ну, звучал на уровне области. И кардиологический центр, инсультный центр у нас работало в 90-х годах 2200 сотрудников. Но это действительно был такой имиджевый <clears throat> медицинский заклад. И у нас сегодня стоит цель над тем, чтобы вернуть тот авторитет и повысить обслуживание медицинское обслуживание наших жителей. <clears throat> Я, наверное, сейчас передам слово специалистам. И, пожалуйста, будьте активны, задавайте все вопросы, которые вас интересуют.
Добрый день. Добрый день, меня зовут Макарихина Алиса Владимировна, я експерт програми Юліс Європи по впровадженню медичної реформи на локальному рівні. З 2015 року я активно співпрацюю з ОТГ, оскільки я виконавчий директор Асоціації громад Запорізької області. І медицина для мене не є чужою, тому що в мене в родині 4 покоління лікарів. Від дідусів, прадідусів, а я не лікар, тому що всіх їх треба було годувати. І оскільки, прийшовши в ОТГ на сільській території, стикнувшись з тим баченням, яке з тої ситуації, яка була на той момент, і подекуди вона ще існує на сьогоднішній момент, і розуміючи, що моя родина там працювала ще 30-40 років тому, а відтоді змінилися тільки на гірше умови для людей, для пацієнтів, я почала активно співпрацювати з тими донорами, з міжнародними організаціями, які впроваджували механізми, розробляли механізми впровадження реформи в Україні в медичній сфері. Тому в першу чергу я хочу вам розказати про те, звідкіля реформа, з чого вона почалася і чому вона саме така.
Було проведено дослідження, яке називається «Індекс здоров'я України». Воно вже впроваджується 3 роки, 2016, 2017 і 2018 рік. Так от, за цим дослідженням задоволеність громадянами первинною ланкою була 47%, лікуванням в стаціонарі 28-29% по Україні і 26% в Запорізькій області. І витрати населення на лікарські засоби зросли на 295% протягом року. Цей рік трошечки менше зросли на 170%. Але Запорізька область на сьогоднішній момент займає останнє місце в рейтингу в Україні по рівню людей, по кількості людей, які ствердно сказали, що вони оплачували послуги в стаціонарі різними шляхами і вони витрачали кошти з власної кишені на ліки. Це 88% жителів нашої області стикнулися з такою проблемою і витратили більше 4,5 тисяч гривень серед усіх опитаних. Це величезний кошт, якщо ми перерахуємо. І це більше половини загальному бюджету нашої області на медицину. Тобто держава виділяє 100%, ще 50% платимо ми з вами з власної кишені. Це з того, з чого почалась реформа. Ось наша Запорізька область, задоволеність медичною допомогою в стаціонарі серед усіх опитаних респондентів. Проводилася як в містах, так і в селах з демографічною виборкою серед чоловіків, жінок, порівняно з тим відсотком, який статистично проживає на наших територіях. Останні 12 місяців. Чи були ви хворі, але не відвідали лікаря через брак коштів або відмовлялися від лікування в стаціонарі? Запорізька область в нас 62% не стикалися з тим. А що ми кажемо? Але 38% з тим стикнулися. І якщо ми перерахуємо на кількість звернень, це величезна кількість людей, які або зменшували лікування, призначене лікарем, або не змогли бути госпіталізовані із тих причин, що у людей не вистачало коштів. 82% респондентів в 2016 році, жителів, мешканців нашої області сказали, що да, таки необхідні зміни в медичній системі і вони прагнуть якогось реформування. Тобто тоді ще не було запропоновано якоїсь реформи. По Україні цифри дуже великі, найменше були 60%. В цілому десь 94% українців сказали, що треба реформувати систему охорони здоров'я.
Проаналізувавши, звідкіля фінансується система охорони здоров'я в країнах Європейського Союзу, була прийнята модель фінансування, яка є в Великій Британії та Данії, де це йде фінансування з державного бюджету, а оскільки взагалом система фінансування з добровільного страхування, як ви бачите, темна сіра така полосочка, вона є дуже невелика в європейських країнах. Фонд соціального страхування, кожен з нас розуміє, якщо кожен працюючий буде щось платити, це буде така сама дірка від бублика, як у нас пенсійний фонд, який постійно дотується. Тому було прийнято рішення фінансувати систему охорони здоров'я з державного бюджету загального оподаткування. Тому наприкінці минулого року був прийнятий закон, який повністю змінив систему фінансування охорони здоров'я в Україні. Він набрав чинності з 1 січня 2018 року і поступово вводить в реформу на всіх рівнях. Було введено перше і найголовніше перелік та обсяг медичних послуг, включаючи медичні вироби та лікарські засоби, та повну оплату надання яких пацієнтам гарантує держава. Кожного року наші з вами депутати Верховної Ради голосують за той список кожного року, який ми будемо отримувати безкоштовно. В минулому році до реформи приєдналася первинка, приєднувалася цілий рік. І будемо сподіватися, що вторинний рівень, це поліклініка та стаціонар, також приєднаються до реформи в цьому році. Тобто, що ще змінилося? То, що можуть включатися в реформу і приватні заклади, лікарі ФОПи та приватні заклади, які надають допомогу. Всі, мабуть, чули про лікарню «Мотор Січ» в Запоріжжі. Вони були одними з перших, хто подали на договір з НСЗУ, Національною службою здоров'я, яка заключає і оплачує медичні послуги наразі в Україні. Тобто вони були одні з перших. Вони є приватним закладом. Принципи медичної реформи. МОЗ встановлює рамки та принципи роботи. Національна служба здоров'я підписує контракти з всіма провайдерами медичних услуг, оплачує медичні послуги і контролює їх виконання в частині відповідності до договору. Лікар самостійно обирає юридичну форму своєї практики, він може бути як приватний, так і комунальні заклади, так і державний. Пацієнт обирає лікаря, гроші ходять за пацієнтом, це, мабуть, у всі чули. Але це, я вам хочу сказати, що це докорінно змінює систему фінансування і наше медичне життя і буття на сьогоднішній момент.
Яким чином і які зміни нас чекають до 2024 року? По-перше, у нас відбулася реформа первинної ланки, тобто це сімейні лікарі, терапевти та педіатри, які надають послуги на первинну допомогу. У 2018 році, спочатку, з 1.07.2018 почалася перша хвиля підписання договорів, і ті заклади, які долучилися до реформи з 1.07, вже сьогодні отримують нове фінансування. Дуже багато закладів приєднувались до кінця року, і з 1 січня 2019 року медичну субвенцію, тобто те, що держава перераховувала на якусь примарну кількість населення, не існує. Всі отримують тільки заклади напряму. Ті заклади, які не стали КНП, залишились на фінансуванні місцевого бюджету, і держава їм не оплачує зовсім первинну медицину. Ще до 1 липня 2019 року, ще півроку, у нас буде дуже маленька медична субвенція, тобто всі ті люди, які ще не підписали декларацію, все ж таки мають право отримувати безкоштовну медичну допомогу від держави. З 1.07 декларації і далі декларації можна буде підписувати безстроково, але якщо у вас немає декларації з якихось причин, ви або медичну допомогу отримуєте за свій кошт, або підписуєте декларацію з лікарем. Тобто держава гарантує безкоштовне медичне обслуговування для громадянина України в разі, якщо у нього є декларація. Це стосується як первинної ланки, так і вторинної ланки. Я вибачаюся, якщо можна, вимкніть, будь ласка, телефон.
Можна.
З 1.07.2019 року починається реформування вторинної ланки. Що таке вторинна ланка? Це вузькі спеціалісти, кардіологи, окулісти, отоларингологи, психіатри і тільки поліклінічне відділення. Тобто стаціонару з 1.07 це не торкається. Ми кажемо тільки про поліклініку, але гроші підуть за пацієнтом в приватний заклад, в комунальний заклад, до лікаря ФОП, який має, до приватного кардіолога. Ми з вами, як громадяни, маючи декларації та направлення від сімейного лікаря, будемо мати змогу обрати його, та гроші прийдуть саме до цього лікаря та до закладу, де він працює. Це у нас буде вторинний рівень і поліклініка. Зміни будуть вводитися поступово, але з 1 січня 2020 року субвенції, тобто держава те, що перераховує до місцевого бюджету, місцевий бюджет вже перераховував До стаціонарів та поліклінік вже не буде. Тільки ті заклади, які будуть КНП і будуть мати договір з НСЗУ, будуть можливість фінансуватися з державного бюджету через НСЗУ. З 2020 року буде також приєднаний, поступово буде вводитись у нас стаціонар в медичну реформу. Перелік тих послуг, які держава буде гарантувати повністю безкоштовно, ми з вами побачимо ближче до кінця року при затвердженні бюджету на 2020 рік. І вже третинний рівень у нас буде йти до 2024 року, це високоспеціалізована допомога. Але це у нас буде там вже шунтування, такі великі якісь операції, це вже буде йти далі. Але найголовніше, що все це буде починатися з сімейного лікаря. Саме за направленням сімейного лікаря людина буде потрапляти на вторинний рівень. Якщо ви будете мати бажання прийти до вузького спеціаліста без направлення сімейного лікаря, і якщо ви не є людина, яка є на обліку у того вузького спеціаліста, то ви будете мати за це, треба буде за це сплачувати самостійно. Тобто прийти, як зараз, дайте мені талончик, не буде можливим. На вторинній ланки це працює от таким методом. Сімейний лікар направляє на консультацію через електронну систему, тобто папірців у нас вже не буде, все це буде в електронному вигляді. Пацієнт буде обирати, який заклад він обере, якщо він має договір з НСЗУ, і вже підприємство медичне буде звітувати до НСЗУ за кількість послуг, і їм буде оплачуватися та кількість послуг, яка була надана. Тобто утримання ліжкомісць, утримання просто кабінетів вже не буде, тільки проліковані випадки, тільки реальна кількість звернень, яка буде підтверджуватись електронними звітами. Які вимоги до вторинної ланки? Забезпеченість лікарськими та іншими медичними кадрами, тобто це в першу чергу Міністерство охорони здоров'я каже, що медична послуга – це лікарська послуга. Але в команді лікаря повинен бути певний штат середнього медичного персоналу, яке забезпечує допомогу пацієнтам. Далі, забезпеченість обладнання згідно табеля оснащення. Все, що буде необхідно, це буде єдиний стандарт по всій Україні, і він повинен бути виконуватись. Без того НСЗУ буде припиняти дію договорів. Забезпеченість комп'ютерною технікою та інтернетом кожного лікарського робочого місця, тому що вся документація буде вестися виключно в електронному вигляді. Наявність мінімального обсягу пролікованих випадків, втручань та інших медичних сервісів за попередній період. Вікторія ще на цьому зупиниться, яка кількість пролікованих випадків потрібна буде для того, щоб НСЗУ підписала договір. Але якщо обсягу операцій нема або обсягу певних медичних втручань нема, то НСЗУ не буде підписувати з цим закладом договір, оскільки він не користується попитом.
Після презентації.
НСЗУ непонятно.
Національна служба здоров'я, яка оплачує всі медичні послуги в Україні.
Национальная служба здоровья. Вот, спасибо.
І заклад повинен бути автономізований, але з цим у вас, я так розумію, менше проблем, ніж у всіх інших районах на сьогоднішній момент. Ви вже автономізовані. Це рейтинг лікарень по забезпеченості кадрами та забезпеченості лікарями по Пологівському госпітальному округу. Про методику більш докладніше розповім, якщо буде цікаво, але ваша лікарня, вона є досить в гарному стані порівняно з іншими лікарнями. Але це треба розуміти, що крім того, що є на сьогодні, ще є майбутнє, і треба розуміти, що в Україні дуже часто шлях пацієнта визначають дороги. І в залежності від того, наскільки лікарня буде успішна, залежить від того, які дороги до тої лікарні будуть, чи зможуть пацієнти взагалі дістатися та отримати медичну послугу у вашому закладі. Це 1 червня 2019, 1 липня 2019 року. Вже є на сьогодні є базові аналізи, а буде великий перелік аналізів, які будуть 100% гарантовані державою, держава буде сплачувати. Це діагностичні дослідження, це УЗД, це мамографії, а також консультації вузьких спеціалістів. І нові електронні інструменти. Чому це важливо? Тому що без цього воно не буде працювати, то заклад не отримує договору з національним платником. Це електронна картка, всі медичні картки переводяться в електронний вигляд. Це не означає, що ті товсті книжки треба комусь передруковувати, але всі нові записи будуть вестися в електронному вигляді. Це електронний рецепт, тому так важливо мати можливість заповнити, мати комп'ютер, щоб заповнити той рецепт, безкоштовний від держави. Це електронний лікарняний, лікарняні переходять в електронний вигляд. І це електронне направлення. Тобто, якщо у лікаря не буде комп'ютера, то він не зможе свого пацієнта відправити на первинному рівні, не зможе відправити на вторинний рівень. Якщо на вторинному рівні не буде комп'ютера, то лікар не побачить, кого до нього направили, не зможе про це прозвітувати. Що отримуємо ми як пацієнти? Ми маємо право вибору лікаря, і той лікар, до якого ми прийшли, нарешті отримує нормальну заробітну платню. Покращення медичного сервісу ми вже це бачимо на первинці, коли, в принципі, кожне підприємство намагається поліпшити і вести якісь свої ізюминки, чому пацієнти повинні йти саме до них. Це чітко визначений обсяг безоплатної медичної допомоги. Скажіть, будь ласка, скільки людей з вас Повністю безкоштовно лікувалося протягом останніх 20 років. Повністю отримали безкоштовне лікування в стаціонарі, де на первинці, де не треба ні рукавички, ні резектори, ні вату, ні бінт. Підніміть руку.
Таких нет.
Тому, коли на сьогодні ми чітко знаємо, що загальний аналіз крові за призначенням лікаря безкоштовний від держави, так само буде працювати і вторинка. Ми чітко будемо знати, за що держава вже заплатила з наших з вами податків і як вони розподілилися. Єдиний стандарт якості медичної допомоги буде структури, які будуть контролювати якість і відповідність до міжнародних протоколів та зменшення витрат на ліки і лабораторне дослідження саме для нас з вами. Медперсонал, збільшення заробітної платні, але все буде залежати від того, як вони спрацюють. Конкуренція закладів, і лікарі зможуть більше обирати, де їм працювати, тому що певні заклади будуть мати більше, кращі умови праці і вільний вибір форми зайнятості. Тобто, якщо лікар захоче бути ФОПом, такі випадки дуже часті на первинці на сьогоднішній момент, тобто вони будуть мати змогу також заробляти, працювати самі на себе. Для закладів охорони здоров'я це революційна реформа, це зовсім інший вид діяльності, але я сподіваюся, що саме ваша лікарня буде до цього готова, і я сподіваюся, що ви також підтримуєте, будете конкурентно спроможні та успішні. Дякую. Чи є питання по реформі? Так, тепер у нас Вікторія виступає відносно госпітального округу і чому саме так.
Мене звати Вікторія Василенко, я координатор та радник проєкту Німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Ми з Токмаком співпрацюємо вже достатньо давно, 3 роки, із районом, із містом. У нас є різні проєкти. Робота над стратегією перспективним планом госпітального округу – це одна з найбільших, найскладніших, я б сказала. І вчора у нас була зустріч в Гуляйполі, це один із районів госпітального округу. Було дуже цікаво, складно, але, в принципі, дуже важлива зустріч була. Сьогодні для вас, я вважаю, що це теж дуже важлива зустріч, тому що ми хочемо трохи пояснити взагалі, що ми робили, з ким ми це робили, які напрацювання у нас є, які є висновки, рекомендації, тому що ми робили це не для себе, ми робили це не для німців, не для міністерства, яке нас фінансує, а ми робили в першу чергу для людей, які живуть на територіях цих 6 районів, які входять в госпітальний округ. Ми робили це для медичного персоналу, який працює в лікарнях.
І ми робили спільно з ними. Це не наша робота, це наша спільна робота. Тому що робота проводилась робочою групою. В робочу групу входили члени госпітальної ради. В госпітальну раду входять в першу чергу головні лікарі і представники органів місцевого самоврядування. І ми намагалися, щоб від кожного району представники були пропорційно представлені. І були як і лікарі, так і адміністратори, тобто власники, хто лікарнями володіє, хто їх фінансує, хто вирішує, які бюджети вони отримують. В принципі, робота у нас 9 місяців тривала. За цей період, як я кажу, можна було вже дитинку народити, а ми все ще стратегію не народили до кінця. І приїхали до вас обговорити, представити, почути вашу думку, ваші запитання, тому що це не остаточний варіант. Це лише чернетка, грубо кажучи. Напрацювання були основні зроблені литовськими експертами, медиками, стратегами. Країна така сама, пострадянська країна. Вона менша, звичайно, у них це простіше було зробити, тому що не така велика країна, і там лад швидше можна навести. Але це не єдине. Підхід у них був правильний. Вони, коли ламали радянську систему, цю систему Сімашко в лікарнях, вони дивились наперед і знали, що зберігати не можна. Все одно зламається, рано чи пізно не вистачить грошей і треба щось робити. І вони покроково робили. І приїхали до нас допомогти нам зробити також. Але не змінити систему, а зробити план цих змін. Тому що зміни все одно робити вам самим. І приймати рішення теж вам самим. Ми просто допомагаємо намалювати таку якусь дорожню карту, як ми кажемо, план Б, покласти в конвертик і достати його з якоїсь шухлядки, коли треба вже буде, коли припече. І робили ми це спільно з людьми. Так, у вас округ один з найбільших географічно, вірніше, він географічно в Запорізькій області найбільший. І він не підпадає під норми 60 кілометрів навкруги однієї лікарні інтенсивного лікування. Тобто, чому 60 кілометрів? Тому що, в принципі, це 60 кілометрів, 60 хвилин, одна година та золота година, за яку людину в невідкладному якомусь стані треба швидко доставити вчасно в лікарню і надати їй кваліфіковану допомогу і врятувати життя. Цей принцип не тільки у нас застосовується, це взагалі не ми вигадали. Він відпрацьований вже в багатьох країнах, в багатьох і в Америці, і в європейських країнах, і ми не перші, і ми не останні, хто це впроваджує. І викликано це Нормальними еволюційними причинами. Як і, в принципі, скрізь по Європі, у нас зменшується населення, і це викликає що? Викликає те, що та лікарня, як от казав ваш міський голова, 30 років тому там, або 25 років тому, у неї був величезний штат, в лікарні було дуже багато пацієнтів, і вони були дійсно, вони потребували медичну допомогу, і вона їм надавалась. То зараз ситуація змінилась. Такої кількості пацієнтів немає, тому що в першу чергу немає такої кількості населення. Та кількість персоналу не потрібна вже, фінансів на утримання цього персоналу не вистачає, тому що грошей більше не стає, як ми бачимо, да? Ні у кого. І треба приймати якісь певні кроки. І всі країни йдуть тим шляхом, що не кожна лікарня надає всі можливі послуги, а люди сідають і думають, як це зробити правильно, в першу чергу, для людей, щоб все-таки послуга надалась, але щоб не всі платили за все, а якось скинутись разом, зібрати кошти, розподілити їх правильно, і хтось, хто вміє щось одне краще, робив саме це, а той, хто вміє щось інше краще, то він надавав саме цю послугу. І принцип госпітального округу – це якраз і рішення для цього, тому що хтось є один, і він робить все, і якісно, і є на додаток інші лікарні, які надають певні послуги, але не всі, але теж гарно. І у них це класно виходить, і пацієнти туди саме за цією послугою їдуть. І тоді всім вистачає коштів, і людям надається все, що їм треба надавати. В зв'язку з тим, що географія Пологівського госпітального округу достатньо широка, у вас неможливо зробити одну лікарню інтенсивного лікування. Ну, в принципі, її можна зробити, але це буде неправильно по відношенню до людей, тому що не буде виконуватися правило золотої години. Тому що з края Токмацького району неможливо буде довести вчасно людину до Пологівської лікарні, наприклад, або з Розівки довести до Токмака. Це просто нереально, ще й враховуючи те, який стан доріг у нас по всій Україні. Незважаючи на те, що їх почали робити, і ми сподіваємося, що їх все-таки зроблять, все одно, навіть по гарній дорозі з Розівки до вас довести неможливо. Змінити формат госпітального округу, це у нас питання вчора в Гуляйполі було, я думаю, на це ніхто не може вплинути вже, тому що рішення було прийнято департаментом обласним, воно було затверджено обласною радою, і тепер воно вже затверджено Кабінетом міністрів, і навряд чи зміниться. Ну, я не знаю, можливо, я помиляюся, але на даний момент такої мови немає, і ми говоримо про те, що у нас є.
Недавно, 18 грудня, госпітальна рада, це дорадчий орган в госпітальному округу, прийняв рішення про створення двох лікарень інтенсивного лікування в вашому окрузі. І це Токмацька лікарня, і це Пологівська лікарня. Частину округу візьме на себе Токмацька лікарня, частину округу візьме на себе Пологівська лікарня. Коли ми проводили стратегічні сесії, ні, перед стратегічними сесіями була величезна робота нашими литовськими експертами проведена по аналізу статистичних даних, які надаються офіційно лікарнями щороку. За останні 3 роки ми аналізували ці дані по демографії, по захворюваності, по кількості днів, проведених пацієнтами в кожній з лікарень, по наявності персоналу в цих лікарнях, по наявності обладнання в цих лікарнях і таке інше. Ці всі дані потім в робочій групі презентувались, обговорювались. І оце саме той рейтинг, який Аліса показувала з такими кружечками. Оце